Привіт. <laughs> Я нарешті маю час між завданнями в роботі. Та в мене нова мозкопоїдаюча робота, але я знайшов трошки для вас часу, щоб між роботою, миттям посуду та іншими завданнями нарешті розпакувати книжечку, до якої я доклався трошечки, і яка приїхала, ну, я тут зірвав, щоб не палитися, на наліпку від Нової пошти, ну, десь, мабуть, майже місяць або місяць тому вже приїхала. Що це за книга? Якщо ви встигли побачити, це книга... Що я говорю? Давайте розпаковувати. <laughs> Це книга, яку написав... Це літрпг, яку написав мій гравець, а в подальшому майстер, гравець в моїх іграх, а майстер в ВТМі, пан Яскар. Де ножиці? А, де ножиці? <laughs> Куди я подів ножиці? Вот, ось вони. Пан Яскар. І як я доклався? Я доклався так, що пан автор викладав текст, і були моменти в кінці, де треба було, да, як в РПГ, вирішувати, що робити далі. От я читав, а потім казав, що будемо робити ось так. Врешті-решт, пан автор закінчив свою роботу, і вийшла книга. Ось так вона виглядає. Це великий формат. Ту-ту-ту-ту-ту. <laughs> Воно не влізає в кадр. Це дійсно великий формат. Вона багато ілюстрована. Причому ілюстрована один з ілюстраторів — це прекрасний пан Шаменков. Реконструктор, автор багатьох історичних ілюстрацій, художніх реконструкцій, фахівець своєї справи. Книга видана паном ФОП Рябцев в Запоріжжі минулого року. Серія «Пугач», цикл «Пригодник». Четверо пригодників за завданням ратуші міста Брамур вирушають, це анотація, вирушають у брудну підземну каналізацію. Ну, класика, блін. Ну, тому що за мотивами реальної гри за столом писалося.
Спокушені видимою простотою та вигодою місії знищити зграї пацюків та заробити грошенят. Проте, як це часто трапляється з особами, чиє життя минає під владою нещасливих зірок, за видимою частину місії ховалась невидима, де вхід не дорівнює виходу. Простий шлях назад із цих зловісних підземель виявився для героїв закритим, а мандрівка перетворилася на безкінечне ірраціональне блукання з наживанням могутніх ворогів підземних виродят, таємничих некромантів, злочинних гільдій та корумпованих правителів міста. Але й не меншою проблемою герої стали один для одного. Виявилося, що кожен із них, <laughs> класика знову, несе з собою не лише власні тіні минулого, але й власні плани та амбіції, які створюють не менш проблем, ніж будь-які підземні чудовиська, які звитяги повинні звершити герої, щоб віднайти себе та загадковий головний трофей, який щоразу змінюється разом із грою. Копірайти: ФОП Рябцев, Яскр, автор, Шаменков, С.І., Джурдж Феодор, Джурджий Феодор, Ангела Бетельгейзе, Меттью Брітон. Це копірайти. Я так розумію, що Ангела Бетельгейзе — це ілюстраторка. От така от штука. Ну, давайте дивитися далі, що тут у нас прикольного. Яскер пригодник таємниці Брамура. Прикольний шрифтик, мені подобається. Вот. Тобто це реально великий формат. Ну, як я і казав, класика жанру. Чомусь мені це нагадала, була така книга в одному видавництві, не скажу якому, в оригіналі, там три книги було, три частини. В оригіналі вона, здається, звалася Earth Games. Її видавець переклав як Ігрозем'є. Колись ми навіть свій клуб звали так Ігрозем'є. Але це було давно, не це було дуже давно, коли життя ледь-ледь тільки припинило рахуватися хітпойнтами. Були такі часи. Не нуль. Угу. Ага, тобто там, окрім, в общем, я зрозумів, всі, окрім Яскра і видавця, всі прізвища, раз, два, три, чотири прізвища, імена, це ілюстратори. От, наприклад, така ілюстрація.
Так, зараз. От це Джордже Феодор. Чи це нік такий псевдо, чи це іноземець, гадки не маю. Так, давайте тоді я в чатик дам посилання, де книжечку замовити. Вона зараз коштує 7, по акції вона коштує 7, зі знижкою коштує 760 гривень, а звичайна ціна 900. От ілюстрація пана Шаменкова. Портрет пані Календули. Опа. Починаємо вже гнути. От. Ну і далі теж ілюстрації персонажів. Теж пан Шаменков. Ну, ви знаєте стиль пана Шаменкова, ви знаєте, що він молодець, він чудові історичні ілюстрації робить на підставі своїх. Пане Яскар, дуже круті. Він їздить, принаймні раніше їздив по іноземних музеях, все це мацав, все, що він малює. Більшість того, що він малює, він бачив на власні очі. Так, скільки у нас тут сторінок? Я, до речі, не дивлячись на те, що я брав участь, доклався до книги, я не знаю, чим книга <laughs> закінчилася. 262 сторінки. Прикольно. Ну, в принципі, що? Цікаво буде дочитати. Ще раз. Отакий потужний. Ну, зрозуміло, да, що це дворф. І зрозуміло, що знов-таки це ілюстрація пана Шаменко. Такий аля вікінг. <laughs> Ну, що, в принципі, логічно, виходячи з того, звідки ростуть ноги у цих персонажів у цієї раси. Так, може ми щось пропустили в коментарях. На жаль, не пропустили. На жаль, тому що мало коментарів. Мало. П'ятниця, робочий день. П'ятниця ж? П'ятниця. Робочий день. Чудово. У мене все в голові перемішалося. Коли є час, я тоді й живу. Ну, в принципі, <laughs> я нарешті зможу і ввечері сьогодні почитати.
М'яка обкладинка така прикольна, дуже. Є платити за що. От, не пожалкуєте. Це прикраса домашньої бібліотеки будь-якої порядної людини, що любить фентезі і красиві книжки. Це, можна сказати, колекційна штука. Навіть, блін, навіть якщо вам, пардон, посрать на фентезі, це варто того, щоб поставити, щоб воно стояло красиве і прикольне. От, я так вважаю. Ну, в принципі, у мене, мабуть, що все. Дякую, що були на стрімі. Я побіг робити хатні справи. Па-па.